Якість, стильний оригінальний дизайн та легкість у використанні – наші головні пріоритети. І тільки у поєднанні вони створюють ідеальний вибуховий коктейль у вигляді новинок від SMOOTH. Одна з нових моделей, яка вразить світ професійної депіляції – інноваційний воскоплав для гранульного воску SMOOTH E L п'ятсот. Потужність сто ват, об'єм п'ятсот мілілітрів. Воскоплав має металеву ємність, виготовлену з високоякісного алюмінію для розігріву воску в таблетках, гранулах або парафіну. Температура розігріву від тридцяти п'яти до ста двадцяти п'яти градусів. Апарат дозволяє регулювати необхідну температуру з точністю до градуса, що стовідсотково виключає можливість перегріти віск та травмувати майстра або клієнта. І ось, коли ви вже встигли подумати, ну, звичайна модель, нічого нового, ми починаємо розкривати нові фішки. Ємність для розігріву оснащена додатковим пластиковим очищувачем від залишків воску, що робить догляд за воскоплавом зручним та швидким. Повністю сенсорне керування від регулювання температури до установлення таймеру. Власне, таймер є черговою фішкою. Діапазон регулювання таймеру від однієї до дев'яноста хвилин. Щоб досягти оптимального часу, ви можете регулювати його відповідно до кількості та щільності воску. Наприклад, розробники рекомендують наступний часовий діапазон, який підійде для оптимального розігріву воску до робочої температури. Для розігріву ста грамів воску рекомендований час сімнадцять хвилин. За встановлений час таймеру воскоплав починає нагрівати віск на максимальній температурі. По закінченні встановленого часу нагріву воскоплав автоматично знизить і буде підтримувати температуру до сімдесяти п'яти — вісімдесяти семи градусів. Це є оптимальною температурою для підтримання воску в робочому стані і робить роботу майстра ще більш комфортною та дозволяє не перейматись за перегрітий або недогрітий матеріал. Друга фішка нової моделі – функція Reservation. Згадайте цю робочу рутину, коли ти маєш прийти на годину раніше перед першим клієнтом, щоб розігріти віск. А якщо запізнюєшся? А якщо проспала? Все, ці танці з бубном закінчуємо. Діапазон регулювання часу становить від однієї до двадцяти чотирьох годин. Це дозволяє майстру з вечора запрограмувати апарат на потрібну температуру і встановити необхідний проміжок часу, через який воскоплав почне нагрів.
Наприклад, ви покидаєте роботу о дев'ятнадцятій годині вечора. Перший клієнт у вас на десяту ранку. Ви засипаєте необхідний об'єм воску в чашу і ставите таймер на чотирнадцять годин. Закінчивши налаштування, воскоплав почне зворотній відлік. По закінченню часу почне поступово нагрівати віск на максимальній температурі. І вже за сорок-п'ятдесят хвилин, в залежності від кількості та виду воску, у вас буде готовий до роботи матеріал ідеальної температури та консистенції. А у майстра додаткова година сну або спокійна ранкова кава. І остання фішка – вбудований бокс для зберігання шпателів для воску. Це дозволяє тримати шпателі завжди під рукою і зберігає їх від забруднення. Ну і звісно, не можемо оминути дизайн. Модель представлена в двох базових класичних кольорах. Оснащена яскравою підсвіткою логотипу, що зробить його окрасою для будь-якого робочого місця. Ідеально підходить для домашнього і професійного використання. Воскоплав сертифіковано в Україні і має гарантію дванадцять місяців. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і до наступних зустрічей!